Дякуємо, колеги.
До новин. Хабарі не пахнуть.
Якщо вони, звісно, не у вигляді сертифікатів у Брокард.
Перші прогнози на осінь у Києві.
Можливо, вона буде без метро на Теремках.
Гіркін у в'язниці сів на швацьку голку.
Це Пекучі News.
Ми піднімаємо настрій, як працюючий ліфт у під'їзді.
Смачного.
Українська корупція як меню в ресторані.
Кожен знайде щось на свій смак і гаманець.
В Тернопільській області чиновниця міськради брала хабарі з сертифікатами у Брокард.
А що її видало? Почала гарно виглядати?
Агенти під прикриттям і тоналкою змогли виявити злочинницю. Знайшли по гарячих знижках.
Та по сильному аромату, що відчувався за кілометри від міськради.
Причому спочатку вона брала тестовий флакончик хабаря, і якщо запах подобався, тоді вже брала весь хабар.
Тому, чоловіки, балуйте своїх жінок подарунками частіше, щоб їм не доводилось іти на злочин.
Масік! Це була моя мрія.
Жителям Голосіївського району Києва, які їдуть автобусом до метро, краще не слухати цю новину.
Синя гілка метро навряд чи відкриється восени, вважає експерт Олег Попенко.
Хоча напередодні Кличко заявляв, що закриті станції метро запустять вже у вересні.
Обіцянки Віталія Кличка. На жаль, їх залишилось ще дуже багато.
Та ну, до Кличка нема питань, бо він же мер. Він не повинен розбиратися в таких дивних штуках, як точні дати.
Але якщо запуск синьої гілки метро восени під питанням, то це питання, як його добудувати?
До вересня і дійсно навряд чи відкриють. ВО начальника київського метро Вигівського відправили до вересня під цілодобовий домашній арешт.
Вже бачу заяву Кличка. Мали відкрити до вересня, але начальника метро арештували. А ключі від метро були тільки в нього. А як ми без ключей відкриємо?
Хоча краще покарали по-іншому. Змусили цілодобово кататися на автобусі від Либідської до Теремків.
Гіркіну справу пошили, тепер настала його черга пошити.
Ігор Гіркін працюватиме швачкою в колонії.
Версаче за ґратами.
Володар бренду Стрілков енд Гіркін.
Творець колекції «Руська весна-літо».
Ір, скажи, ти б носила речі від Гіркіна?
Ні. Хоча от намисто з його зубів носила би.
Чекаємо на Ютубі нові ролики Гіркіна.
Спеціальна в'язальна операція провалилася повністю.
Труси начальнику колонії за 15 хвилин.
З тієї нагоди наша українська гумористична розробка.
Юрій Великий зі своєю новою пародією.
Вітер в харю. Ой, це вечір в хату, шановні підписники. Це знову я, Ігор Зашиванович Диркін. Наразі перебуваю в місті Кірово-Чепецьку у виправній колонії номер 5. Вже тиждень сиджу тут як на голках. Ну, в тому сенсі, що в колонії є своє власне швейне виробництво, куди я відразу ж влаштувався працювати. Це сталося досить ненавмисно. Одного разу я пішов у душ, традиційно впустив мило. Мені одразу запропонували поміняти мило на шило, я особливо не чинив опір. Відтоді я почав шити і перестав ходити в душ. Роботи в цеху багато, можна сказати, зашиваюсь. Як то кажуть, швіярю помаленьку. Але зате почуваюся тут як цар. Якщо бути точним, то як цар швія Русі. Зараз активно шиємо одяг для російських військових. Конкретно я шию штани. Скажу більше, я запропонував інноваційне рішення, як ці штани модернізувати і зробити більш практичними. Для цього на задній частині виробу просто потрібно вирізати дірку. Це для того, щоб штани не бруднилися, коли наша армія в черговий раз обісться. Ну і плюс для кадирівців приємний бонус.
Раз на рік і палка збиває.
Бійці ЗСУ збили російський дрон «Залу» палкою.
А це ще раз доводить, що хоч палками, хоч банками, хоч камінням наші воїни будуть захищати нас від окупанта.
А ми маємо зробити все, щоб замість палок, банок та каміння в них були новітні зразки зброї.
Тому просимо підтримати наших бійців донатами
Аби скоріше вигнати окупантів із нашої землі.
та не витрачати на них навіть свої українські палиці.
Слава Україні!
Героям слава!